Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, ремонт, але навпаки. <clears throat> Ремонт. Е, техніка після ремонту. Е, клієнт, як то кажуть, відмовився її ремонтувати. Е, проблема в чому? Проблема в тому, що е, винний я. А чому я винний? Тому що я забігався і не відкрутив свічку е, безпосередньо при клієнті і не озвучив цінника. От циліндропоршнева. Так от вона виглядає. Клієнт сказав, що потрібно дуже терміново, тому що е, замерзли, це було, це було два чи три місяці тому. Замерзли, холодно, потрібно чимось грітися, пилка накрилася, зроби, будь ласка, тому що, ну, тому що потрібно. Я сказав, добре, я зроблю. Ну, я ввійшов в те положення, е, ну, що як, ну, в, в кожного є, є діти, як то кажуть, і якщо в будинку холодно, то, ну, потрібно, грубо кажучи. Я зробив, подзвонив, клієнт сказав, добре, я подумаю, і пропав. Ні, не так було. Я подзвонив, сказав, що так і так, цінник буде такий. Ну, я, я не говорив, що, що я зробив. Він сказав, так добре, так добре, і все. Більше на, на зв'язок, як то кажуть, він не виходив. Зв'язався він через три місяці. Сказав, що, як то кажуть, дорого.
Дорого, туди-сюди, робити не буде. Ну, ні та ні. От зараз це все діло я перекидаю назад. Те, те що тут було встановлено, тут е, свічка, е, циліндропоршнева і е, карбюратор він не хотів. До речі, вона простояла у мене три місяці, тому, ну, мож, можливо, із-за цього вона дуже довго запускалася. Ну, але вона все, все рівно запустилася. Так що не робіть оцих от помилок, не жалійте нікого. І зразу кажіть, скільки це буде коштувати. Тобто, ну, там, навскидку, там, тисяча, там, дві, п'ять, десять, п'ятсот гривень, сто гривень. Щоб клієнт вже розумів, на що йому розраховувати. Якщо клієнт на цю суму розраховує, так ви, ви вже безпосередньо робите. Якщо навіть вийшло що менше, то от отак от воно вийшло, що менше. Ну, тут влетів, як то кажуть, я. Влетів на свій час і на прокладки. Але, ну, це таке діло, як то кажуть. Просто що, ну, така от ситуація вийшла, ну, хоч, хоч забере її, а не так, як інші висяки. Висяки. І нічого з ними ти не поробиш, і не можеш ти з ними нічого поробити, тому що є клієнт, якому належить дана техніка, і по, по закону ви її не можете навіть продати. Тобто ви повинні дзвонити йому, там, там чуть, чуть ли там не падати в коліна і просто благати, благати, забери її, лишень просто забери. Тому що, ну, це все місце, місце, місце складське, яке ця техніка, ну, яке ця техніка займає. І займає вона, як то кажуть, не один квадратний метр. А якщо ви займаєтесь цим дуже довго, то ви знаєте, що за навіть за півроку мож, може бути там десять-двадцять висяків, а за рік, за два, за п'ять, за десять їх стільки назбирається, що ну, ну, ну це просто. І ви, ви не можете її продати, ви не можете її просто комусь віддати просто так, ну і ви не можете її викинути, тому що, ну, тому що вам її віддав клієнт. І ви її маєте, там як там правильно, маєте на протязі трьох місяців дзвонити клієнту. Якщо клієнт не відповідає на дзвінки, висилати йому листа офіційно чи через, через Укрпошту. А як, як ви його знайдете, у вас що є, дань, дані, блін, дань, дані, ну, адреса, де, де він проживає, ні. Тоді аж там через якийсь період, через три роки, ви там можете її продати. Але Продати як? Там теж є, є якісь нюанси. Ви її продаєте е, ну, за якусь там ціну, ну хай там за, ну там я не знаю, скільки вона там буде коштувати, там хай там за тисячу гривень ви її продаєте, потім ви відбираєте свої запчастини, те, те, що ви вклали, там, ну хай на сто гривень, на сто гривень ви забираєте свої кошти, які вкладені в цю техніку, а дев'ятсот гривень по закону ви повинні через банк покласти на якийсь там депозит цього клієнта. Тобто, ну, це, це ну, біль така, що, ну, що, <clears throat> що просто, просто жах. Так що, якщо ви приймаєте техніку на ремонті, на ремонт, ну, якщо ви ремонтуєте, то беріть там, ну, там, у клієнта під підпис, що якщо він там не забрав, наприклад, там через там, місяць або три місяці, або півроку, то ця техніка лишається на ваш власний розсуд. І він, ну, від техніки цієї відмовляється. Тоді так, по закону, як то кажуть, ви чистенькі і мож, можете робити все, що захочете з нею, хоч взяти кувалдометра і розхреначити її нахрен. Так що такі от діла, друзі. Так що буду я її розбирати, перепаковувати, забирати все своє назад, ну і віддам, хай забирають, і піде вона, скоріш за все, на чермет. Тому що, ну, цього клієнта, як то кажуть, я запам'ятав, ну і більше техніку приймати не буду, тому що, ну, навіщо мені оце все? Тут навіть, ну, за, ну, ти, ти ж, ну, блін, ну скільки там, п'ятдесят гривень ніх, ніхто не дасть за те, що ви там щось там зробили. Ну, а навіть якщо б ви нічого не зробили, ви б зробили там поверхневу там діагностику, або там під, підключили там приборчик, перевірили іскру, насосиком перевірили карбюратор, там, там в кого є там компресометр, на що він потрібен, навіть і не знаю, зашилили б його і провірили б компресію, і зробили акт там дефектовки і написали, що так-то, так-то, вона там то-то, то-то, там те, те не працює, те потрібно міняти, те на ультразвукову ванну, те викинути, те зробити, і от стільки-стільки буде стоїти. Але е, в кінці буде, буде така, така, як то, то, то кажуть, <clears throat> строчечка, і там написано діагностування, там скільки там, ну, я не знаю, там грив, гривень двісті п'ятдесят, ну, а мож, можна навіть і п'ятсот, в залежності, який клієнт. Так що, так що отак от, друзі мої, перед тим, як брати техніку в ремонт, страхуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам!